Бойових дій була головною пропозицією української сторони на перемовинах у Стамбулі. Утім, на зараз відомо, що найбільше від початку війни обмін полоненими – головний результат стамбульських перемовин, кажуть у українському ем зе ес. Додому можуть повернутися тисяча українців, зокрема діти, цивільні та військовослужбовці. А от щодо інших питань, як то припинення вогню, прориву наразі не сталося. Як відбулася зустріч української та російської делегації в Туреччині? Чому від неї не було багато очікувань, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Без рукостискань та з допомогою перекладачів. Це вперше за три роки українська та російська делегації зустрічаються за одним столом. На початку повномасштабної спроба домовитися провалилася через неприйнятні умови країни-агресорки і через звірства росіян під час окупації Бучі. Очікування від цієї зустрічі теж були невеликі, адже Кремль не приховує, що не йтиме на жодні поступки.
The Ukrainians have to show willingness.
Українці і так демонстрували свою готовність протягом останніх трьох років, але, очевидно, цього недостатньо для Дональда Трампа.
Um, and unfortunately, the Ukrainians showed years, but apparently it's insufficient for Donald Trump.
Тож їм потрібно продовжувати це робити.
So they need to keep on doing it. Um, so that's probably why they're there.
А шанси на припинення вогню і так були мінімальні.
Now, in terms of there is, in the same way that the, the nuclear deal effectively, or potentially turned.
Бо росіяни одразу казали, що спочатку хочуть по факту обговорити усю європейську архітектуру безпеки, а вже потім перемир'я.
Керівник делегації агресорки – уродженець Черкащини, помічник Путіна Володимир Мединський. Він тут зовсім не випадково. Так, Росія підкреслює, що це продовження стамбульських перемов, перерваних ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді Мединський теж був головним переговірником Р Ф і, по суті, вимагав капітуляції України. Київ же не збирається повертатися до перемовин трирічної давнини, пропонує заново обговорити умови закінчення війни.
Reiterate, Ukraine wants peace.
Україна хоче миру. Україна зосереджена на людях. Ми здатні продовжувати боротьбу, але зрештою нам потрібно завершити цю війну.
We're able continue fight, but at the end.
Як відбувалися переговори, представники делегацій не розповіли. Але деталі того, що відбувалося за зачиненими дверима, по крихтах зібрала світова преса. З посиланням на джерела британський телеканал Sky News каже про нереалістичні та неприйнятні вимоги росіян, які виходять далеко за рамки того, що обговорювали раніше. Йдеться не лише про ультиматум щодо відмови Києва від Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей та офіційне визнання їхньої анексії. The Economist пише про погрози росіян захопити Харківську та Сумську області, якщо Київ не погодиться на запропоновані пропозиції. Росія нібито готова вести війну ще багато років.
Я не виключаю, що за оціми погрозами Путіна можна проглядати їх його справжні апетити, територіальні, наступні територіальні м- спроби захопити наступні регіони України. Не лише Донбас і Південь, але і Слобожанщину повністю.
Про безумовне перемир'я росіяни теж навіть чути не хочуть. Американський Сі Ен Ен розповідає про вимогу ще до початку припинення вогню вивести всі українські війська з чотирьох частково окупованих областей, які Р Ф безпідставно приєднала.
Була ціла низка речей, звісно, неприйнятних, але українська делегація вислухала їх дуже спокійно. Якщо ви хочете вести серйозні переговори, то потрібно, щоб зброя мовчала. Це логічно. Ви висвітлюєте різні конфлікти у світі. Ви всі знаєте, що саме так це працює.
Американський Блумберг також пише про наполягання Москви щодо відмови від репарацій та компенсацій, а ще юридичне закріплення нейтрального статусу України, тобто відсутність на території будь-яких іноземних військових контингентів. Міністр закордонних справ Сибіга назвав усі вимоги опонентів нісенітницями та провокаціями. А головний результат перемовин, який виправдав участь української делегації, це обмін полоненими і повернення додому тисячі наших співгромадян. Він буде наймасштабніший від початку війни.
Те, що одним із результатів сьогоднішньої дискусії є можливий обмін тисячі осіб на тисячу, є потенційно чудовою новиною для тисячі сімей в Україні. І навіть цей єдиний результат вартий того, що ми сюди приїхали.
Українські дипломати зазначають, що обговорювали також потенційну зустріч президента Зеленського з російським диктатором.
Враховуючи складність питань та особливості Російської Федерації, де практично кожне питання, що стоїть на кону, може вирішити лише президент Путін, ми з нетерпінням чекаємо на проведення зустрічі якомога швидше.
Ці перемови не можуть бути виправданням для зменшення міжнародного тиску на державу-агресорку, наголосив міністр Сибіга. Через незгоду на тридцятиденне перемир'я та відсутність у Стамбулі самого російського диктатора Європа обіцяє посилити санкції проти Р Ф.
Переговори у Стамбулі не виправдали наших очікувань, незважаючи на максимально конструктивну позицію українських перемовників. Принаймні делегаціям вдалося домовитися про обмін полоненими, але Росія поки що відмовляється прийняти пункт про всеохопне та безумовне припинення вогню. Сам президент Путін не був готовий приїхати до Туреччини.
Безпосередньо у день перемовин європейські союзники, лідери Франції, Німеччини, Польщі та Великої Британії зустрілися із президентом Зеленським на саміті у Албанії і одразу ж усі разом зателефонували Дональдові Трампу.
Зіткнувшись із цинізмом президента Путіна, я думаю, я навіть впевнений, що президент Трамп, стурбований довірою до Сполучених Штатів Америки, відреагує, бо фактично пропозиція щодо припинення вогню, пропозиція щодо зустрічі на високому рівні – це американські пропозиції. Вони важливі, вони не можуть отримати таку відповідь. Ми й далі наполегливо працюватимемо, щоб підтримати Україну та надати гарантії безпеки у день підписання миру.
Вашингтон поки що не поспішає карати Росію за невиконання своїх же пропозицій. Натомість Трамп вирішив особисто поговорити з російським диктатором. Для початку телефоном уже завтра. Потому збирається подзвонити і президентові Зеленському та іншим лідерам країн НАТО. Ці телефонні розмови президента Трампа можуть кардинально змінити мирний процес. Поки що ж, за результатами стамбульських перемовин, сторони погодилися зустрітися знову, але до того надати детально прописані умови припинення вогню. Щоправда, дату самої зустрічі поки не повідомляли. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.